Ні, ну це правда.
Він прекрасно знає.
Ну добре, так що, е, так що така
Він прекрасно знає.
Ви перерву зробили, да?
ситуація.
Чи?
Ну, я думаю, ви знаєте, в мене таке враження, ясно, що рішення вже в них є.
Ні, на нараді.
Звісно. В мене просто таке враження, що вони спеціально зробили е, таку велику перерву, щоб е, журналісти розійшли. І вони зараз там за годинку чи за дві, коли нікого не буде, вийдуть, зачитають, таке, щоб ну, вони самі бояться.
О,
У мене таке враження, вони самі бояться, бо то, то просто...
але на роботі приказ і все.
Так що такі, отакі справи. Хоча насправді тут є та, та історія, вона має багато інших аспектів. Власенко Власенком, тут є своя. А те, що вони постійно фальшували ті протоколи, те, що вони зробили фальсифікацію того засідання регламентного комітету, це говорить тільки про те, вони постійно так жили. Ми їх зараз заставили якби по правді жити, і вони починають давати раду.
Ну що робити їм, падла?
І все, і в них все сипеться. До речі, я вам скажу, то, що ми зараз робимо, ото блокування, то все дуже правильно. Чому? Бо ми їх деморалізуємо дуже сильно.
Скільки нервів у вас?
І от завтра, коли піде засідання вже парламенту, вони не зможуть зібрати всіх своїх депутатів, ви побачите. А раз вони не зберуть своїх депутатів, значить вони ніколи не зможуть ухвалити закон ніякий, бо діє вже та зміна до регламенту. А раз вони не зможуть закон ухвалити, вони вимушені будуть приходити до нас, до опозиції, і з нами домовлятися. А що значить з нами домовлятися? Це значить, вони дають якийсь такий закон, Азаров, припустимо, дає закон, а ми кажемо, ми кажемо, нема питань, але, будь ласка, отой пункт викреслити, той додати.
А ви за справедливість.
Тобто ми, як опозиція, зможемо бути учасниками законотворчого процесу. В противному випадку, ми взагалі, от, ну що нас сто вісімдесят, ну і що? Вони беруть і переголосовують тупо. Тобто от нам треба було добитися того, бо ми, як опозиція, представляємо інтереси більше як десять мільйонів людей, то ті, що за нас проголосували, хоча зараз, думаю, ще більше. І відповідно, значить, ми маємо добитися того, щоб голос тих десяти мільйонів в парламенті був почутий.
Будуть, будуть люди.
Нам же ж закони треба приймати, треба приймати. Але нам треба приймати закони такі, щоб хоча б в інтересах то було людей.
Ну, хоч трохи так було.
Розумієте?
Справедливий для людей.
І я думаю, що оцей, отой, ви собі навіть не уявляєте, нас, вони, вони собі не уявляють, що оці зміни до регламенту, вони думали, що а, ніби так поступилися дурницею, далі будемо. Вони собі навіть не уявляють, що то. Вони, ясно, що вони намагаються зараз пересварити нас між собою, ото вони всяку інформацію закидують в інтернет, то все, знаєте, кожному один на одного, там то, то що той Тягнибок сказав на Яценюка то, хоча я того не говорив, а Яценюк на Кличка сказав то, а Кличко на Тягнибока, і воно вже, знаєте, як то в тому анекдоті, а осадок то остався.
Ага.
Нібито вияснили, що нічого. Так що зараз треба чітко усвідомлювати, що наш основний удар проти тої банди, а потім...
Якби Єфремову ще рота закрить трохи.
Що-що? Ну, послухайте, Власенко тоді буде захищати як адвокат. Ви розумієте? Тобто, щоб ви розуміли, що ми, ми ж, це ж є процес боротьби. Сьогодні ми є депутатом, а завтра ми можемо не бути депутатом. І це не означає, що ми складемо зброю, розумієте?
Ні, ми вас вибрали, ви й будете.
Ні, ні, почекайте, почекайте.
Чекайте, тут я зараз за інше.
Ви не почули про що?
Я зараз, я зараз за інше
Тут про інше.
Да, да, Януковича заб'є.
говорю. Що е, суть не в тому, чи в нас є корочка, чи нема. От дивіться, ну що ми теж говоримо, ставимо питання. І що з того, що в мене є отой мандат синій, що я є депутат. Коли наші от свободівці були біля гостинного двору, і що, як він показує е, Беркуту е, мандат, а йому каже, пішов ти на три веселих букви, б'є
Що там було?
Вибиває мандат.
палкою по голові, лупить його, копають і каже, а мені байдуже, що ти є депутат.
Да.
Тобто суть в чому отого мандату депутата-опозиціонера, що я маю мандат. Ми виступаємо, наприклад, проти недоторканості, але недоторканості економічної. Це значить, якщо я маю мандат, якщо я вчинив злочин економічний, значить я мушу за то відповідати.
Так, так.
Але має бути політична недоторканність. Що це значить? Що якщо я є депутат-опозиціонер, значить я представляю певну групу опозиційних, налаштованих до влади людей. Відповідно, люди дали мені мандат, значить я їх маю захищати.
Так.
І якщо десь там під гостинним двором, чи десь там на якісь інші забудовники людей е, зневажають, б'ють, там, е, створюють їм проблеми, значить я як депутат повинен прийти і захистити людей.
Да.
А яка, яке туди, яка тоді моя місія, що якщо я як депутат приходжу, а той самий е, беркутівець лупить мене палкою по голові і каже, пішов ти на.
Да.
Розумієте, тоді в чому суть мандату? Для чого тоді той мандат потрібен, розумієте?
Да, да. Треба, щоб була недоторканність, так.
Тому ми, я, ми постійно Рибаку, я постійно Рибаку про це говорю. Я говорю, шановний, ви повинні запам'ятати, ви голова Верховної Ради.
Хто його вибрав?
І ви, якщо зараз створюєте отой прецедент, завтра ви будете в опозиції. І будете як свині недорізані верещати, що щось з вами хтось щось не так зробить.
Да.
Але ж ви бачите, що ви зараз...
Рибака геть на рибалку надо.
Коли, і то причому не поодинокий випадок з тим гостинним двором, я думаю, ви
Хай не.
Ой.
в Одесі, пам'ятаєте, була та ситуація з підприємцями. Чому створюються конфлікти? Тому що коли приходить депутат, стоїть міліція, і як депутат показує, от я є народний депутат, прошу мене пропустити. Я хочу вам задати, шановний пане офіцер, питання, чому ви не пропускаєте тих людей, чому ви тих людей штовхаєте? По-людськи, нормально, по закону має бути так. Так, я розумію, що ви є депутат, значить, раз ви є депутат, прошу, ви проходьте. Я кажу, а я ще, це є мій помічник, я зі мною людей прошу не рухати. Я, як депутат, маю право контролювати і слідкувати. Все, ми тут дотримуємося, і зразу вони себе мають по-іншому поводити, розумієте? А коли навіть під час тих подій в гостинному дворі того самого Андрія Міщенка запакували в автозак, що
Кошмар. Кошмар, кошмар.
І, закри... і закрили ще й нас, і закрили.
народний депутат, я не, чи, я не через те, що він там дуже велике цабе, той Андрій наш Міщенко, але то, що він має пос, депо, і він
А людина депутат. Посвідчення.
Да, да, да.
посвідчення депутата, він показує посвідчення йому.
Людина депутат.
Або коли той Попов робив ту громадську раду, Леонов, Едуард Леонов, депутат з Криму наш, прийшов. А він інвалід, в нього е, поломані п'ятки, бо колись ще, знаєте, того грача такий був комуняка е, в Криму.
Да. О, комуняки ще.
Його охоронці, охоронці того грача, вони скинули в Криму, в Сімферополі, вони скинули, вони скинули того Леонова, давайте трошки відійде.
Тротуару просять.
Вони скинули того Леонова е, з трьохметрової висоти, і він п'ятки поламав. І став він тридцять три роки хлопцеві, став інвалідом. Так, так Гедік Леонов ходить з паличкою. Він прийшов з паличкою. В одній руці показує посвідчення депутата, в іншій паличку. Палку поламали, посвідчення викинули. Тобто вони ж на то не зважають.
В общем, розстала над людьми это точно.
Тобто я не через те, що ми як депутати вимагаємо до нас якоїсь уваги особливої. Ми зовсім не в тому, а в тому, що ми представляємо інтереси громади. Так що таке?
Отходьмо, бо кричать, правителі наші блюстителі кричать.
Так, сини України, не здавайтеся.
Ходіть, ходіть, давайте зійдемо з проїжджої частини.
Отходьте.
Давайте.
Охоронці, охоронці Бандюковича.
Ну, зараз, е, зараз е, всі такі, вони, вони роблять, вони роблять собі, вони роблять собі ведмежу послугу, бо вони налаштовують на людей. Я хочу одне сказати. Нам треба готуватися, квітень-травень, квітень-травень нам треба готуватися до масових акцій протесту.
Так, так.
Тільки ви розумієте, що є, яка є ситуація, що дуже важливо, щоб під час тих масових акцій протесту не тисяча людей була, не десять тисяч, ну, мільйони, не мільйони. Якщо в Києві тисяч сто вийде, це буде правильно. Але дуже важливо, щоб не тільки в Києві виходили. Київ сьогодні дуже правильно налаштований. Вони тому не хочуть вибори в Києві робити. Вони розуміють, що вони з тріском програють.
Да, да.
З тріском програють.
Київ.
З тріском програють. І тому вони, і тому потихеньку, потихеньку якраз, я думаю, що та ситуація нагнітається. На жаль, економічна ситуація є просто катастрофічною, ви знаєте.
Да, это, это знаем, знаем, это страшно,
Це, це просто,
Конечно, знаю.
знаем.
це є жах просто. То, що, то, що, то, що люди розказують.
Это жах.
Я був то зараз в Дніпропетровську, та ви що, слухайте, то в Дніпропетровську, ніби їхня територія, та люди виють там. Або я в Єнакієво, був я в Горлівці. Ви що думаєте, там люди нормально живуть? Шахти закриті.
Вони всі в Києві тут.
Чого вони голосують за них?
Так.
Вони всі в Києві. Хто там голосує, то вони так голоси считають.
Да, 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 да. Хто за них голосував?
Ну, бачите, тут же,
Вони все
Купують за кульочки.
тут же ж є те, що голоси считають.
За рубль.
Але ж треба спротив.
считають. Голосуйте.
Розумієте в чому? Чому Київ не дав перемоги їм?
Да, да, да.
Тому що Київ противився.
Правильно.
Да, да.
Тому що Київ протестував.
Они не противились, да, да.
Розумієте?
Правильно.
Там нет, там не было.
Вот правильно.
Нам треба людей переконати в тому, що вони мають боротися за свій
Там нет противились.
Правильно.
Да, у них нет, у
Вот у
завтрашній день.
Ми
нас
них нет.
боремось, ну так считали голоси.
Да голосы-то
Ну, послухайте.
ничего считали нормально.
голосы.
Я вам, я вам скажу, я вам, я, послухайте.
Нормально считали. Вот я в, в Оболонском районе была в комиссии. У нас «Свобода» была на втором месте.
У вас нормально считали, а у нас ненормально считали голоси.
На втором, э,
Ну, в Києві нормально.
Ну, в Киеве это ж понятно, по Киеву, да, да, да.
потому что у нас более интеллигентные. Вот такой. И они поняли, что свобода все-таки свобода.
Прекрасно.
Не так, о, свобода это.
Ні, ну ви розумієте, вони по відношенню до свободи, вони ж, вони ж як?
Понимаете?
Вони ж, вони ж коли побачили, що ми робимо прав... В чому? Ми почали робити правильні речі в місцевих органах влади, у Львові, в Тернополі і Франківську, де люди нам повірили і проголосували. Вони, звичайно, нам палки в колеса ставлять, хоча гроші не, не фінансують ні копійки, чесно.
Західна.
Але все одно нові вибори, за нас знову люди голосують. Тобто бачать, що ми нормально працюємо, ми людям є різ...
Да, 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 да. Справедливость.
Людей любите.
Але і вони, коли вони побачили оті моменти, вони почали нас е, обріхувати. Я вже, я вже
Обріхувати.
Гно-
Ну, ми
кожен день такі...
Гнобить.
не віримо. Не вірить народ, не
Гнобить.
Через то, через то, через то.
Житомирщина.
Олежа, ми вам віримо.
Київ теж за вас голосував.
Ви у нас хороший мальчик.
Через то, так, товариство.
Прямо этими зверями вы, вы, вот.
Так, фашисти, чорти з рогами і таке.
Да.
І на ті,
А и, Интеллигентнейшие, нормально.
Ось у мене пенсія вісімсот,
Та інформація.
А нет, мы такой сегодня.
вісімсот дев'яносто чотири гривні пенсія, я інвалід першої групи. Вони мені таку пенсію дають, як жити?
Ніяк.
За квартплату отдай триста з
Да, а ніяк, ніяк,
Ніяк, ніяк.
чимось гривень.
ніяк.
І все, за що, як жити, до
Послухайте, знаєте,
Ой,
кого, де, де правду шукати, я не знаю.
знаєте, найприкріше, найприкріше, що я з тими людьми спілкуюся.
люди самі враги.
Я не хочу нікому в кишеню заглядати. Але вони за один обід платять більше разів в три, як ваша пенсія місячна.
Мы же знаем.
Розумієте?
Вот, вот
Ну, перекрить дихання треба, перекрить.
Оце, оце і вся відповідь. Оце і вся відповідь.
вот
Теперь, может, э, больше будут люди думать.
Ні, ну розумієте, зараз яка є ситуація? Ми, ясно, що ми опозиція, ми можемо бути такі, як то кажуть, хороші хлопці, робити все правильно, але нам треба підтримка людей. Нам треба, щоб бурлила ситуація, щоб воно все...
Уже більше, уже більше підтримка,
А в нас
Зараз
но більше.
підтримка продажний.
Должен быть, вы, вы лидеры, вы лидеры должны быть, а народ пойдет, пойдет,
Так правильно. Да.
у нас все
пойдет.
Пойдет.
Мы підемо, ми
нормально. Я вам скажу, в нас все
Давай.
підемо, ми підемо.
нормально. Ще три місяці тому назад я був дуже песимістично налаштований щодо можливості нашої співпраці. Поки що, я не знаю, десь дерево є, щоб постукати. Ну, поки що ми десь, десь знаходимо якісь певні моменти.
Надо говорить, слава Богу.
Ми як домовилися? Ми, насправді ми домовилися таким чином, що ми є дійсно різні. Ми, свобода, націоналісти, у нас є своє бачення економіки, соціальної політики. Яценюк, як лібера... ліберальна партія «Батьківщина», фронт змін має своє бачення. Кличко має своє бачення, але ми сказали, слухайте, давайте так, що сьогодні основне то завдання, що нема правил гри.
Нема.
Ми, ми є то різні, але є Янукович, якому наплювати, що люди є різні.
Наплевать.
І тому наше завдання створити правила гри. І ідеальне суспільство буде тоді, коли ми з вами втрьох можемо опонувати, виходячи з наших переконань. Коли ми троє вийдемо на телебачення, і ти скажеш, я вважаю, що треба робити так, а ти скажеш, я вважаю так, а я скажу так.
Да.
І тоді люди будуть мати право собі вибору. Хоче того вибрати, хоче того.
Да, да, да.
А зараз людей нема права вибору. Ото про що ви говорите, от пані казала, що просто люди голосують по одному, а відповідно е- рахують по іншому.
Нема, нема, нема. Нема.
І ми зараз бачили, як проходять оті навіть проміжні вибори, адмінресурс, ті бюджетники нещасні, їм там платять тих пару копійок, але вони розуміють, що в них іншого виходу немає, перевіряють, контролюють. Але з тим всім можна реально боротися. І треба боротися.
Чому там оце боротьба тільки
Ні, ну так в Шевченківському районі суть яка, що є п'ять округів. Вони, вони е, е, сказали, що вони будуть робити вибори, а вони виборів не роблять з однієї причини. Вони бояться ті вибори.
Да, бояться.
Бо ви собі уявляєте, ви собі, знаєте, що вони бояться?
Вони програють.
По-перше, вони вибори в Шевченківському районі програють точно.
Тисячу процентів.
По-друге, уявіть собі, хай буде два місяці. Якщо два місяці виборча кампанія, Шевченківський район – це не тільки центр Києва, це фактично центр України.
Ні, ні.
І якщо протягом двох місяців буде йти масова кампанія вулична, е- На дострокових виборів, оце буде підігрівання революційної ситуації не тільки в Києві, а й по всій Україні. А якщо ще врахувати, що решта округів, там є два округи в Черкасах, є один округ в Миколаєві, і ще шість округів, е, Севастополь, Лебедєв.
Нам так і надо.
Ну, Севастополь там, звичайно, своя ситуація, але Лебедєв, якого призначили міністром оборони, який балотувався по Севастополю.
Да, да, да.
Ну, то теж, до речі, ситуація, Лебедєва російський паспорт.
Та там у них у всіх, по-моєму, російські.
Уявляєте собі? То, то, то просто капець.
Має право він.
Російський паспорт, і він...
Там і ізраїльський паспорт мають.
Е, а ізраїльських там е, тьма тьмуща.
Там, по-моєму, половина.
Тьма тьмуща.
Мы за вас.
Ми за вас.
Все, товариство, тримаємося. Ми ще побачимося.
Слава нації!
Олежа, спасибі, здоров'я, слава
Слава Україні!
Ні, рішення.
Україні.
Все, рішення.
Хай Господь да- дарує вам здоров'я, мудрості.
Дякую. І вам здоров'я. І вам здоров'я, і всього найкращого.
Олежа, умничка, спасибі, дорогой.
І вашим родинам.
Мы вам верим. Мы вам верим.
Ну, треба ще достояти. Треба достояти. Ми їдемо ще в Верховну Раду. Все тримаємо. Героям слава.
Так, Бандюковичу за шкебрики.
Счастливенько вам.
Так, боже, який він високий. Я думала, що він маленький.
Ні, ні, він
Ну,